Наступна гра розпочала. Чекає нас перший півфінал Кубку R-CUP 12. І між собою зустрічаються Юніті та Крила Донбасу. У складі Юніті різницю на полі робили рівно два виконавці – Олексій Поштар і Андрій Мельник. Сьогодні нема Андрій. Єгор Степаненко ставить спину Олексій Поштар, але є там ще у тому лівому фланзі. М'яча не знайшов і Крила Донбасу відповідають. Степаненко котить на Роянова, спину ставить Сергій Поштар знову. Зміщується він у ліву бровку. І фол на собі заробив таки. Поштар біля м'яча, він у центр на Черняка. Сергій. Сергій Черняк опікає Ігор Степаненко. Черняк, є можливість для удару. Поштар у центральне коло. Ласкавий помиляється. Роянов вихоплює Роянові. Момент може бути. Роянов в острий кут. Науменко закриває. Можна продовжувати ще один момент у Роянова. А вже Поліщук виручив Юніті. Влучив у Степаненка. Черняк знову ставить спину і виходить переможцем з цієї дуелі. Роянов. Хай і в дуелях із Черняком наразі не виходить. Науменко він зараз. Нечепу долучає, Нечепа. Нечепа, момент. Гол Юніті забиває Іван Нечепа. Відкриває рахунок у цій зустрічі Юніті на 10-й хвилині 1-0. Кеп виводить Юніті вперед. Хороший вихід із власної половини поля вдався фіолетово-білій команді, номінальним господарям Юніті. Науменко прекрасно видивився Івана Нечепу лівіше. Додає впевненості у власних силах Кеп Юніті. Продовжується гра, 11-та хвилина. Пузік і Крила Донбасу зрівнюють рахунок, Олександр Пузік.
12-та хвилина, паритет 1-1. Олександр Пузік розбирається в фінальній третині суперника. І загалом, друзі, можемо активніше у нашому чаті підтримувати той колектив, за який ви вболіваєте у цій парі. Також можна наразі є кращим бомбардиром Кубку R-CUP 12. 6 голів в активі. Цілих 4 фоли у Крил Донбасу. Юніті ще жодного разу не фолив. Степаненко влучає м'яч у дальню. Черняк. Черняк, поперечна передача перехоплена. Василенко тут же ривок і удар. З правої в ближній від голкіпера. Він із м'ячем. Бузіки. Вони вже в фінальній третині суперника. Передача до штрафного майданчика. Пробиває атаку. Єпіфанцев уперед. Шевчук. Пузік лівіше. Оленковський. Оленковський з лівої перед собою Поліщук. Встигає забрати. Пузік. Оленковський, Пузік. Втрата від Крил Донбасу. Науменко набирає швидкість. Б'є. Поліщук. Він. Черняк повернув на Олексюка. Знову. Даруйте, не Черняк, це Олексій Поштар. Він у центральному колі з м'ячем зустрічався. І зараз на газоні Олексій Поштар. Другий фол для Крил. Черняк з лівої пробиває, удар заблоковано. Оленковський помилився, віддаючи цю прострільну передачу. Шевчук. З лівої. Микола Поліщук грає, голкіпер Юніті. Оленковський. Панайотов. Олексюк чисто м'яча відбирає. Науменко. І м'яч залишається у фіолетово-білих після зустрічної передачі. Олексюк б'є. Микита. Боротьба Олексюка та Шевчука. Цікава дуель. Виступають обидва за одну команду, за МБЗ. Степаненко. На 21-го номера Василенка. Простріл низом. Степаненко замикав учу. Спробує він взяти на себе ініціативу. Борис Кол, лежачи на газоні, наче продовжував вести боротьбу із розіграшу ауту колективом Юніті. Зараз 44-й номер цієї команди Олексій Поштар збиває Василенка. Василенко швидко розіграв штрафний. По фолах Юніті Крила Донбасу. Роянов. Роянов. Повз Поштара м'яч не проходить. Науменко. Грамотно все робить.
Черняк. З правої. На поперек. Шевчук. Шевчук змістився направо, Олексій і пробив. Голкіпер відбив на чужу половину поля. Вісімка Роман Іванов наздогнав, віддав. Поштар. Його падіння тримається. Зараз розіграють на власній половині. Черняк успішно відборовся проти Шевчука. Шевчук м'яча.
Відосі
Шевчук. Шевчук. Буде кутовий. Обох колективів. Вже зовсім скоро ми дізнаємося ім'я фіналіста. Перший удар. Перший удар. І вже Олексюк схибив. Він не переграв голкіпера, а свій удар Крила Донбасу. Беднюк так Беднюк. А зараз другий удар від Юніті. Беднюк! Орієнтували суперників, друзі, не бачив. Ви бачили, як там викрутасив Беднюк? А 2-0 у серії. Пузік. Пузік забиває і 2-0. Проходять Крила Донбасу. Юніті в серії післяматчевих пенальті з рахунком 2-0.